В ім'я Боже, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Непорочне серце Марії, випроси нам велику віру в Господа Бога. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жонами і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Непорочне серце Марії, випроси нам сильну і непохитну надію на Господа Бога. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жонами і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Непорочне серце Марії, випроси нам щиру і гарячу любов до Господа Бога. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жонами і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Аве, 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 Марія, Витай, витай, наша надіє, пробач, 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 Маріє, пробач, пробач, пробач нам, Маріє. О, мати ласкава, молися за нас, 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 о, мати ласкава, молися за нас. Аве, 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 Маріє, витай, витай, наша надіє, пробач, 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 Маріє, пробач, пробач, пробач нам, Маріє. О, Діво Марія, нам всім помагай, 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 о, Діво Марія, нам всім помагай. Аве, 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 Марія, витай, витай, наша надія, пробач, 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 Маріє, пробач, пробач, пробач нам, Маріє. Царице святая, спасай нас, спасай, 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 Царице святая, спасай нас, спасай. Царице святая, спасай нас, спасай, Царице святая, спасай нас, спасай.
Аве, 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 Маріє, витай, витай, наша надіє. Пробач, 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 Маріє, пробач, пробач, пробач нам, Маріє. Ми дякуєм щиро за ласки Твої, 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 ми дякуєм щиро за ласки Твої. Ми дякуєм щиро за ласки Твої. Аве, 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 Маріє, витай, витай, наша надіє. Пробач, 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 Маріє, пробач, пробач, пробач нам, Маріє. Твої ми є діти і любим тебе, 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 твої ми є діти і любим тебе. Царице світу, заступниця людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердна до нас, грішних, і до цілого світу. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!